Обід лінивих людей в суботу. Останнім часом почали купувати ось такі пельмені. Вообще класні, дуже смачні. Дівчата, всім привіт! У мене тут невеличка така не закупка, а взяла зі свого магазину. У мене завтра у дитини, у старшої день народження п'ятнадцять років, і ми готуємося до такої легкої вечері. Вона, в принципі, йде з подружками зі своїми в піцерію, вони там будуть піцу їсти і щось там ще соки пити, якісь, не знаю, лимонади, коротше, з друзями. А ввечері ми повечеряємо, таке найближче будуть. І я взяла на солодкий стіл е, три банана, було три апельсини, вже одну вона влупила, тому <laughs> лишилося дві, але я, в принципі, ще, може, пару ківі доберу і вистачить. Взяла три огірка, це мені потрібно буде на лаваш і на олів'є. Взяла чотири плавлених сирка, два таких дружба і два голландських, це теж буде на лаваш. Взяла звичайний сир, він мені потрібен буде на нарізку, і паличка ковбаси бабусина, така вона напівкопчена, єдине, що її вже трохи влупили, але тут гарних е, кіло з чимось, тому вистачить. Зараз це приберу, покажу ще, що добирала. Тут у мене засолена рибинка, одна скумбріїнка, без голови, без хвоста, без ніде нічого, просто філешечка засолена. На завтра буду бутербродики такі робити, покажу вам. Хотіла спочатку просто оселедиця, тоді вирішила зробити бутербродами. Там не звертайте, у нас тільки, ну, уваги, кружки, там все у нас тільки вимкнули світло, зараз буду наводити порядки. Тут у мене я замаринувала крильця, буду їх робити також в аерогрилі. У нас буде всього-навсього раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, ні, шість дорослих і четверо дітей, тому нам цього вистачить. Ось так крильця замаринувала. Тут у мене буряк вариться, це потім я вам покажу, така легка закусочка буде. І, о боже, ой-ой-ой-ой-ой-ой, як його б вам показати. Коротше, там картопля і морква, це на олів'є. Завтра я ще буду яйця доварювати. І тут у мене мама передала на солодкий стіл. Вона працює на такому заводі, де вони оце ці всі смаколики роблять. Воно свіжесеньке, свіжесеньке. Ось такі трубочки з масляним кремом, дуже смачні, ми вже пробували.
І усіляких видів слоїчки. Ось такі маленькі, я не знаю з чим. І ось такі, типу трикутничками. Ми вже їх пробували, там абрикоса, вишня, малина, все на світі. Тут трубочки і там трубочки. Там, мабуть, також, або, можливо, ще зі згущеним молоком. Не хочу його розпаковувати. Це все, коротше, завтра на солодкий стіл, але ще буде торт. Все ж таки не витримала і підколупнула. Так, тут зі згущеним молоком вареним слоїчки. Дуже-дуже смачні. Ми вже пробували, якось нам мама коробочку таку передавала, то на нашу родину чотири чоловіка і чотири ще <laughs> на, на поверх нижче від нас. Ми її влупили за день. А це як на солодку купила, купила, вірніше, торчин делікатесний в об'ємі п'ятсот двадцять грам. До речі, зараз в Сільпо вони по тридцять вісім гривень. Так. Так, зараз у них така акція. Я хотіла взяти спочатку два, а потім вирішила, що жопа сильно виросте, вистачить однієї. Ось так. От ще завтра я докуплю моркви по-корейськи, мені треба потрібно трошки. А, картоплю ще я сьогодні привезла, мені ще потрібен е, кріп, мені ще потрібно е, вершкове масло, десяток яєць і торт. І, в принципі, все. Ну і горюче для дорослих. Дітям лимонад. Ось так.
Ну і паралельно до усіх моїх готувань і приготувань до свята, день народження дитини, ми ще паралельно доліковуємо Ілью. Е, нібито виздоровів, день, декілька днів побув здоровий і знову нас взяло, нагребло. І тепер ми сидимо на інгаляціях, на антибіотику. Більш за все, що це запалення. Декілька днів почекаємо, е, полікуємось. Якщо не допоможе, то тоді вже підемо на рентген і на здачу аналізів. Поки так. Тому зараз будемо інгаліруватися.
Що надо?
Дихай, дихай. Дівчата, підготовка до застілля і день народження дитини йде повним ходом. Тут я зробила е, салат, е, буряк, е, часник і майонез. Це буде бородинський хлібчик шматочком, зверху ця намазка і зверху шматочок оселедця і укропчиком прикрашу. Це буде одна закусочка. Далі я скрутила ось такі лаваші. Там всередині плавлений сирок, яйце, часник, свіжий огірок, морква по-корейськи з сельдереєм. І тут у мене з селерою, вірніше, тут у мене ще лишилося, так що буде просто на закусочку такий салатик. Тут у мене вже накришене олів'є, лишилося тільки заправити його е, майонезом, посолити, поперчити. Ось тут я вже насмажила е, хек, да, буде смажена рибка.
Тут у мене начищена картопля, трішки постоїть у воді ближче до е, на шосту годину до нас прийдуть вечеря, тому десь о п'ятій годині ввімкну її, нехай вариться, просто додам вершкового масла і зверху присиплю кропчиком це все. І буде смакота, типу молодої, але не сильно молода. І тут в аерогрилі у мене смажиться перша партія крилець. Ось так на температурі сто вісімдесят градусів двадцять, по двадцять хвилин з кожної сторони. А тут ще е, замариновані недосмажені крильця, ну, не посмажені, <laughs> верніше, крильця. Ще буде нарізка і, і, і щось іще. Я тоді повністю покажу вам готовий стіл. Ну, а на солодке то буде апельсини, банани, е, торт і трубочки, слоїчки, все, що я вам вчора показувала. Ще сьогодні в Аврорі придбала ось такі свічки з днем народження тут. Будемо викладати їй на тортик святковий. Торт я не пекла, торт я купувала, тому що немає на це часу. Я зараз і так скаженим галопом готую все, щоб встигнути, тому що на кухні я одна ще й поприбирала в будинку. Донька святкує зараз з друзями, під вечір вже прийде і приєднається до нас. Ну а тут дитину чекають подарунки, трояндочки ось такі. Вона любить жовтий колір. Хотіла жовтого кольору. Такі вони жовтуваті, тут камера не передає і сильно контрастує ось ця плівочка. А так вони жовтенькі з рожевенькими ось такими крайцями. П'ять штучок я її взяла. Тут у нас святкові кульки. Три штучки вирішили. Мартіну вистачить, щоб їх потім лопати. Happy birthday. Ні, з днем народження, з днем народження. І ось така жовтенька, щоб воно було по стилю. І тут також по стилю подаруночок я запакувала як змогла. Одразу просто скажу вам, що там лежить. Там лежить електрична зубна щітка, чотири насадки, додаткові насадки на електричну зубну щітку. І там ще лежить порошочок такий спеціальний для відбілювання зубів. Це вона давно хотіла. Вона у мене, скажімо так, мама здвинута на косметиці, а дитина здвинута на догляді за собою, за своєю ротовою порожниною, за волоссям, за тілом. І вона дуже хотіла електричну зубну щітку. Тому хотіла, ми її купили, думала взяти Oral-B, але потім е, передумала і в Конфі за вісімсот п'ятдесят дев'ять гривень взяла. Е, я вам ставлю фотографію, як вона виглядає, я забула, Пекхем, о, фірма Пекхем. І по акції були на неї додаткові насадки п'ятдесят гривень, тому я вирішила взяти. Якщо не візьму зараз за п'ятдесят, то візьму потім за чотириста там, чи за триста гривень, але вони все одно потрібні будуть. Тому ось так от, ось такий подаруночок у нас іменинниці, це саме від, від батьків. Ну, незважаючи на те, що сьогодні зранку ще їй тисячу гривень дали на те, щоб вона пішла з друзями в піцерію. Їх там буде чотири чоловіка. Ось так от лежать подарунки, чекають, закрили двері у спальню, щоб Мартін раніше <laughs> від часу не розпакував це все. Ось так от.
До речі, ще завдяки Мартіну у нас на холодильнику живе ось такий звір до Нового року чи до Різдва. Гоша Шевченко, Ілюша його назвав. Це у них в школі був майстер-клас, я проплатила його, і вони робили із кульок ось цих сніговиків. Сподіваюся, що він доживе. Робив, в принципі, дитина сама, ну трішки йому допомагали. Ну, кульки були надуті, там таке. Головне участь, і йому сподобалось, і він довольний. Ось так от. Ось такий у нас чудік буде стояти біля новорічної ялинки, правда, недовго, до тих пір, допоки Мартін не почне з ним війну. Мартін, кажи, ти будеш Гошу Шевченко мучать? Кажи. М? Сьогодні чуть не втік. На лісничній площадці зловила його на четвертому поверсі, ледь зловила, як дременув паскуда така. Хочеш іти з дому, да? Все, ти нас не любиш, ми тобі надоїли. Неблагодарщина, неблагодар... Мохната я неблагодарщина. Жах. Ростили, холіли, лілеїли, а воно з хати тікає. Жах. Що за дитина? Що за дитина, а? Скажи мяу. Мартін. Мур. Мур. Біженець.
Открывай.
Дед.
Почекай.
Подожди, я ще підготую.
Стой, Вероника.
Так, давай. Happy
birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, Вероника. Happy birthday to you.
Загадуй желание.
Ти самий щасливий, що у сестри день рождения.
А де папа?
Надо вистрати на циркове.
Бажаю здоров'я.
Вчитель математики, солідна людина.
Обоюдно.